Вітаю, друзі! Моя проповідь називається «Майже християнин». І як ви бачите на екрані, я думав, що в мене вийшло майже рівно, але не дуже рівно вийшло. Словник каже, що майже це так, ніби трошечки не вистачає, щоб вже справа була закінчена або річ була цілісною, тобто щось незакінчене. І причому інколи люди думають, що це вже закінчена річ, але насправді це не так. Подивіться на зображення. Будівлі, вони майже будівлі, просто не вистачає криші. Люди думають, що це будівлі, але вони майже будівлі. Є ліжко, майже ліжко. Чому? Це ліжко, але спати на ньому не можна, тому що не вистачає матраси. Також є ложка. Можливо, це ложка для тих, хто любить суп з фрикадельками, але любить там тільки фрикадельки, а не любить суп. Але цієї ложки не можна наїтися. Це майже ложка, майже ліжка, майже будинок. І знаєте, намагаючись слідкувати за менталітетом типового українця, ми дуже часто в житті практикуємо це слово «майже». Тобто ми часто чуємо фразу «майже встиг». Хоча по факту людина спізнилась, вона не встигла, а вона каже «майже встиг». Або «майже закінчив». Хоча справа не закінчена, і ми любимо найважче залишати на кінець. Коли мова йде про виконання якихось робіт, то кажуть майже якісно. Хоча по факту ці роботи треба заново переробляти. Коли ми дивимося на автівки, які їздять по дорогах, то часто це майже автівки. Тому що там може не бути гальм, може бути зимою літня гума, може бути купа несправностей. І ця машина часто це смерть на дорозі. Інколи нас лікують майже лікарі. Тобто люди, які зацікавлені в наших грошах, але не зацікавлені в нашому здоров'ї і здоров'ї суспільства. І ось таким проблемою, з таким менталітетом ми часто приходимо до церкви і шукаємо Бога, знаходимо людей, які вже повірили, які вже живуть з Богом. І в якийсь момент ми починаємо себе асоціювати з християнами. І ми, знаєте, думаємо, що ми майже християни. Або ми думаємо, що ми християни, хоча це не так. І, знаєте, це слово, перш за все, можна застосувати до мене. Чому? То був момент в підлітковому періоді, коли я вважав себе християнином. Так, я ходив на зібрання, щось читав, щось розумів. І я вважав себе християнином. Але я знаю, що Бог думав, що я майже. Тобто я не християнин, я людина, яка цікавиться Богом і все. Потім був період в моєму житті, коли я прийняв хрещення, став членом церкви. Але я все одно залишався майже християнином в якому плані. І Тут треба дивитися глибше. Рішення, які я приймав, які ми приймаємо. Часто християнство – це було просто одна із варіантів, як поступити правильно. Тобто є вибір вирішити якось неправильне питання, є вибір правильне по-божому. І я думаю, це чи це? Хіба як християнин я маю так думати? Я маю думати, як Бог хоче. А я постійно шукав якихось компромісів, тому я був майже християнином. І якийсь момент я зрозумів, що це не підходить, тому що я хочу бути на 100% християнином. Бо іноді люди, вони навіть в церкві хочуть якихось бонусів від Бога, але не хочуть своєї повної посвяти. Моляться, слухають християнську музику, спілкуються з християнами, а іноді навіть це члени церкви, які вже з Богом, які вже будують стосунки, але їх рішення кажуть про протилежне. І Бог нас в Біблії, Він вчить через історії. Тобто в Біблії багато історій. І навіть Ісус, Він часто вчив людей притчами. Це короткі історії. І сьогодні я пропоную вам зануритись в одну із історій, яка повчальна і яка має для нас багато корисних речей. Знаєте, колись Бог пообіцяв Аврааму зробити з нього великий народ і дати землю для цього народу. І цей період історії, коли вже народ є, це близько 2 мільйонів людей, вже є земля, так вона не повністю завойована, десь 45 тисяч квадратних кілометрів, і люди отримали землю, у людей вже є навіть закон, тобто інструкція, як жити. Але люди не мають гарного досвіду, як правильно жити по-божому. І вони постійно намагаються шукати компромісом. Вони то з Богом, то проти Бога. То вони шукають Бога, то шукають якихось гарних речей для себе. І головне правило того часу для людей, як тривога, як погано, так до Бога. І знаєте, в наш час теж нічого не міняється. Люди, вони в своїх гріхах однакові. І в той час керували народом судді. Це період суддів, який був близько 400 років. І була проблема в тому, що простий народ казав, що ти мене вчиш? Ти подивись на своє життя, на свою там родину, свої справи, що ти мене вчиш? І народ не слухав суддів. Так, судді теж були грішними людьми, але вони знали закон, як правило, і вони намагались керувати народом. І взагалі Бог задумав цей період як період теократії. Тео – це Бог, тобто богоправління. Це було до того, як царі з'явились. І Бог хотів, щоб він керував через суддів народами. Але проблема була в тому, що народ, він шукав якихось гарних речей, і вони в деякі періоди поклонялись всім ідолам, яких тільки змогли знайти. Тобто були якісь ідоли локальні, але були якісь ідоли міжнародні. І народ, він з однієї крайності кидався в іншу. І, знаєте, з кожним поколінням ставало все гірше, гірше, гірше і гірше. І історію, яку ми будемо читати, це було майже на самому дні, тобто в кінці цього періоду. Бог давав людям шанс, був вже закон, але люди все нижче, нижче скачувались до морального стану. І кінець періоду суддів в Біблії, якщо ви читаєте, там жахливі просто події. Якщо просто зрозуміти навіть ці події в наш час, ну це ненормально однозначно, тому що священники робили ідолів, священники вели людей, священники мали Богу поклонятися, вели народ до поклоніння ідолів, і закінчилась історія тим, що вбили наложницю, розчлененка на 12 частей, і майже одне коліно Ізраїлю могли знищити вщент, тобто його мали вбити. І в цей період описується гарна книга, яка називається Біблія «Книга Рут». І після всіх тих подій сумних в суддів, книга Рут, знаєте, як гарний ретріт, як відпочинок для читача і також для розуміння, що Бог в той час він діяв, але діяв, знаєте, дуже мало було вірних людей і дуже мало було приємних новин в той час. І я пропоную, щоб ми зараз прочитали 16 віршів з першого розділу книги Рут. В часи правління суддів так сталося, що в країні настав голод. Тому один чоловік із Вифлеєма Юдейського пішов разом з дружиною і двома синами, аби оселитись на полях Моаву. Ім'я того чоловіка Єлімелех, а ім'я його дружини Ноемінь. Їхніх двох синів звали Махлон і Хілейон. Вони були єфратяни з Віфлеєма Юдейського. Отже, прибули вони на Моавські поля і там поселились. Незабаром Єлімелех, чоловік Ноеміні, помер, і вона залишилась одна зі своїми двома синами. Вони взяли собі за дружин моавійок. Першу звали Орпа, а другу Рут. Вони там прожили близько 10 років. Коли ж згодом обидва сини Махлон і Хилейон померли, також Ноемі залишилась і без обох своїх синів, і без свого чоловіка. Коли ж на моавських полях вона почула, що Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб, то вона разом зі своїми невістками вирушила з моавських полів і, залишивши свій дім, в якому проживала з двома своїми невістками, подалась на дорогу, що провадила в юдейський край. Прощаючись, Ноемінь сказала двом своїм невісткам: «Йдіть, і нехай кожна з вас повернеться в дім своєї матері. Нехай Господь виявить до вас милосердя, як і ви виявляли доброту щодо померлих і до мене. Нехай Господь поможе вам, кожній зокрема, знайти притулок у домі свого чоловіка».
На прощання вона поцілувала їх, але вони підняли плач і заридали. Вони й говорили: «Ні, ми підемо з тобою до твого народу». Але Ноемінь наполягала: «Повертайтесь, донечки мої, для чого вам іти зі мною? Хіба я ще можу народити вам синів, які стали би для вас за чоловіків? Поверніться ж, мої донечки, та йдіть, адже я вже занадто похилого віку, аби знову вийти заміж. І хоч би навіть я вирішила, що є ще надія, і вийшла заміж, і наступної ночі була б з чоловіком та народила синів, то хіба ви чекали б доти, доки вони повиростають? Хіба це було би розумною підставою вам не виходити заміж? Ні, донечки мої, адже мені дуже прикро на душі за вас, що мене спіткала така доля від Господа. Але вони знову ще голосніше почали плакати. Нарешті Орпа все-таки попрощалася зі своєю свекрухою, тоді як Рут ще ближче пригорнулася до неї. В цій історії ми бачимо 6 героїв. Це 3 чоловіки і 3 жінки. Ми прочитали, що Єлимелех, який полишив Боже місце та Божий народ, коли тимчасові благословіння закінчились. Тобто, коли наступив голод, коли він зрозумів, можливо, що він не може прогодувати свою родину, він вирішив йти звідти. І ми розуміємо з попередніх текстів Писання, що голод – це був Божий кара за ті гріхи, які робили весь народ. І як він мав правильно вчиняти? Нормальна людина, коли вона робить гріх, перш за все вона розуміє, що вона робить гріх. І перша реакція, вона йде каятись до Бога. Але ми не бачимо цього. Ми бачимо, що він вирішив не молитись Богу про милість, про те, щоб голод закінчився. Ми бачимо, що він один, своєю родиною, це не було якесь масове переселення, вирішує йти геть з країни. Причому логіка дуже странна. Знаєте чому? Бо якщо дивитися на географію того часу і навіть зараз, то люди, коли голод, йдуть куди де краще. Тобто в Єгипет можна було піти, там є Ніл, там є урожай. Він не йде там, де краще. Він йде в пустелю, йде в Моав, там, де, знаєте, сухо, там, де нема врожаю. І ми можемо зробити висновок, що він просто прячеться від Бога, від людей і хоче десь там пересідати, поки Бог карає весь народ. І він вірить, що його це не коснеться. І ще більш того, він йде не просто в якийсь регіон Моав, він йде до поган, до язичників.
І які, більш того, які знущались 7 років, які вбивали його народ. Тобто він де, вибачте, як ми б зараз ішли в Росію свідомо жити. Він йде до ворогів, які вбивали його народ. І в розділі 4 далі написано, що він мав якісь статки, мав поля. Тобто навіть можна сказати, що він був заможньою людиною і мав якісь ресурси, щоб допомагати людям, які були бідніші від нього. Але він бере все, що в нього є, і вирішає, як Йона колись, бігти від Бога. І він біжить, думає, що він рятує свою родину. Але він не втік. За той гріх, який робив він, його народ, смерть його наздогнала. І більш того, діти без батька. Можливо, він думає, що буде піклуватися за своїх дітей там. Ми бачимо, що цього нема. І батька, який втік з поміж Божого народу, він помер. Є діти. Здається, нема батька. Це ж його було рішення. Тоді отці сімейства, вони вирішували. Вони навіть ні з ким могли не радитись, вирішив і пішов. Жінка не мала права голосу. Є діти. Ми бачимо, що діти повертаються назад. Не бачимо. Чому? Бо батько не заклав фундаментальні цінності, що якщо ви, євреї, Божий народ, то поверніться до своїх, в ту землю, яку Бог дав, і Він вас там благословить. Ми цього не бачимо. І далі діти беруть жінок. Жінок з поган, з язичників. Вони на них одружуються. Хіба це було нормально? Ми знаємо, що євреї не виходили, не брали в дружини язичницьких жінок. Тому що ті часто ідолів приносили. Ми знаємо це гарно на прикладі Соломона. І Бог, він не рік, не два, він чекає. 10 років ці молоді хлопці живуть своїми дружинами на чужині серед язичників, де нема храму, де нема Божих людей, де у них навіть не було, знаєте, Слова Божого. Чому? Бо копій було мало, і вони десь зберігались в великих містах. Тобто вони взагалі живуть без Божих людей, без Бога, не мають змоги навіть празднувати якісь юдейські свята, наприклад, Пасху і так далі. Вони живуть просто, знаєте, як можуть. І термін 10 років. Вони вмирають теж. І це драма і трагедія. Чому? Бо жінки без соціального забезпечення були приречені на погані речі. Це або голод, або, вибачте, проституція. І ми бачимо, що ця драма, вона не змінює людей. Сини померли, Ноемінь ще чогось чекає. І ми далі по тексту бачимо, що на ринку вона почула, що в Віфлеємі з'явилася їжа. І ми думаємо, що це добре.
Але ми не бачимо, що Ноемінь шукала Бога, вона шукала перш за все, як забезпечити себе і своїх невісток. Але другою річ, яка вона побачила, що Бог дав урожай. Все-таки, знаєте, залишилася якась віра в її серці. Якщо повернутися до батька, до її чоловіка, до Елімелеха, ми можемо побачити, що він був майже віруючою в Бога людиною. Майже християнин, сказали б ми. Але він був доти, доки все було добре. Як тільки добро від Бога закінчилося, настали скрутні часи, його віра теж закінчилася. І здається, коли нема чоловіків в роді, хто збереже ім'я? Ніхто. І ми б могли поставити хрест просто на цьому роді, на цій сім'ї. Але ми знаємо, що ці люди, вони ввійшли в родовід Ісуса Христа. І навіть в Матфія це згадується. І знаєте, в будь-який час історії, навіть самий-самий темний час, Бог завжди залишає вірних собі людей. І зараз в цей час це була Ноемінь. Тому що вона почула, вона згадала, і вона прийняла рішення йти назад до Віфлієму. І іноді ми теж можемо почати шукати Бога з неправильних мотивів. Але знаєте, коли ми починаємо хоч щось шукати Божого, Бог виправить нас. І далі буде, знаєте, заново будування стосунків Ноеміні з Богом. Потрохи вона буде бачити більше і більше Бога. Але рішення мало бути її повертатися. І в Ноемінь є відповідальність. В неї є дві дівчини, які не єврейки, які чули про Бога, але не знають, мабуть, хто це. І, знаєте, вони в свободі мали зробити свій вибір. Бог ніколи не примушує людей щось вибирати. І ми бачимо гарний приклад у Ноемінь. Так вона їх вмовляє. Декілька разів. Але остаточне слово за цими дівчатами. Є перехрестя, вирішуються долі трьох жінок. Одна вирішує повертатися, і вона каже, що до цього часу були вони разом. Вони разом жили в одному будинку, приймали разом рішення. І Ноемінь, як чуттєва жінка, вона вирішає повернути їх додому, але не може, знаєте, давити на цьому. Вона малює їм майбутнє. Причому, знаєте, найпоганіший варіант майбутнього. Вона каже, що у вас щастя не буде, майбутнього нема, чоловіків нема, вам народити нових не можу.
Їй пропозиція до цих дівчат, до Орфи і Руф, або йдете за мною і нічого не получаєте, не отримуєте, або повертаєтесь додому, до своїх батьків, там хоча б вас накормлять, ви не помрете. І ми бачимо, що Ноемінь трошки духовно сліпа людина. Тобто вона взагалі забула багато чого за ці роки. І вона звинувачує Бога в своїх проблемах. То, що Бог дав мені таку долю, вона каже. Вона не каже, що, мабуть, я винувата, мабуть, мій чоловік. Можливо, все-таки є речі, які вони порушували, але Бог знає, що це єдиний шанс повернути її додому. І що неправильно робить Ноемінь до цих дівчат? Вона вмовляє, по суті, своїх невісток повернутися додому до ідолів. Чому? Бо у батьків були ідоли. Це страна, яка постійно поклонялась різним Ваалю, Астарти, ми знаємо. І вона забула за багато речей. Перша річ, яка вона забула, те, що там на родині в неї залишилась земля. Чому? Бо навіть якщо єврей продавав чи давав в оренду землю, був ювілейний рік, коли все поверталося назад. Також був закон про те, що якщо родич повертається в твоє місце, інші родичі, які вже живуть, вони мали піклуватися, дати житло, дати їжу, можливо, навіть дати роботу. І третє, що точно було, це все в законі Мойсеєві описано. Це те, що хтось з родичів мав взяти цих жінок заміж, і діти, які народяться, вони мали відновити ім'я. Тобто Бог вже попіклувався багато речей в законі. І Ноемінь про це забула. Вона каже, що цього всього нема. Що ми повертаємося в нікуди, нема ні полів, нема ні родичів, нема нічого. Ми там просто, можливо, вмремо. І ми бачимо Орфу і Рут. Їм є варіант, як поступити. І кожна з них приймає якесь своє рішення. Давайте порозміркуємо, що вчиняє Орфа. Вона плакала, вона цілувала Ноемінь, але вона повернула назад. Вона визнавала, але не взяла. І знаєте, можна з цього зробити один висновок, що можна стати на шлях християнства, причому не будучи християнином. І Орфа, вона не хотіла бути лицемірною. Вона вважала себе чесною людиною. Вона йшла разом з Рут. Вони спілкувались разом, вони плакали разом. Фактично, вони думали, що в них дуже багато спільного. Вони разом йшли до Віфлієма.
І настав момент. Настав момент, коли вони мали прийняти рішення. І можна ввести себе в обману і думати, що з тобою все добре, що ти йдеш до Бога, йдеш з Христом, і думати до того моменту, поки не буде якась криза, якесь перехрестя, можливо, якесь рішення чи якийсь вчинок. Багато людей в церкві, вони попадають через піклування інших людей. Тобто хтось піклується, проявляє любов і запрошує в церкву. Але, знаєте, без духовного народження згори ці люди можуть не залишитися в церкві. Вони можуть піти далі від Бога. І вони знову можуть повернутися в свій Моаву, там, де ідоли, там, де все недобре. І це умова для самоомани. Тобто людина з кимось іде, йде на шляху до Бога, але в якийсь момент вона повертає назад. Чому? Бо вона духовно не народилася, вона не просила вибачення, вона не будувала стосунки з Богом. І є тисячі людей, які називають себе християнами, тому що просто вони якийсь шлях пройшли до Віфлеєма чи до Бога. І вони вважають себе християнами, але це не так. І наша віра, вона має плід лише тоді, коли ми дійшли до кінця. Орфа, вона пройшла півдороги, повернула назад. А Рут, вона пройшла весь шлях від ідолопоклонства до поклоніння Богу у Віфлеємі. В неї були такі ж самі обставини, як у Орфи. Ми часто можемо казати, в мене там обставини, інше життя і так далі. Ми бачимо, що одинакові обставини. У обох померли чоловіки, у обох нема майбутнього. І обоє мають прийняти рішення в один той самий момент. Ми кажемо, що обставини так, вони впливають на нас, але остаточне вирішення – це лише на нашому серці, на нашій совісті. І інші люди, вони можуть так дати пораду. Вони можуть вмовляти нас, як Ноемінь, не йти, або як інші люди йти. Вони можуть нас наставляти, застерігати, можуть підбадьорувати. Но кінцеве рішення – це рішення нашого серця. Йти далі чи повертати назад. Знаєте, так само зі спасінням. Ніхто не має права вирішувати за іншого. Бо вибір йде про життя і смерть, про рай та ад. І невірний вибір Орфи, він не вплинув на вибір Рут. Рут вийшла йти. І Рут пішла правильним шляхом. І знаєте, моє побажання, щоб ви робили правильний вибір в сторону Бога. Виберіть правильний шлях, бо коли настане криза, якщо ви на вірному шляху, Бог вас збереже. І ви дійдете до Віфлеєма Небесного. І знаєте, 2 тижні назад тут сиділо в залі 2 людини.
І після служіння ми спілкувалися з ними. Лена Кобрісова, Андрій Кочергін багато часу їм приділили. І минув тиждень. Дійсно, десь 1,5 години з ними спілкувалися. Люди питали про церкву, про Бога, про життя, про сенс всього. Минув тиждень, прийшла тільки одна людина. Питає, а де твій товариш? Він каже, так він же вівторок замерз насмерть. І розумієте, ну, я питав Андрія Кочергіна, а що він казав останнє? Андрій каже, я кажу, можливо, це був твій останній шанс прийняти Бога. Він каже, ну, мені цікаво, я прийду ще. Вони ще на вулиці багато спілкувалися. Людина дійсно, вона шукала Бога. Бо вона перепробувала все, ну не бачить сенсу. Але так трапилось, ми не знаємо, він прийняв рішення чи ні. Але через 2 дні людини не стало. Розумієте, ну ми не можемо, я вас не хочу лякати, не треба, знаєте, свідомо приймати рішення. Але життя показує, що ми не можемо знати, скільки ми пробіжимо і де кінцева зупинка, в якому віці нашого життя. Розумієте? І час він дорогий. Сатана намагається вкрасти наш час, щоб ми, знаєте, думали, що у нас ще багато всього попереду. Але повірте, ми не знаємо, у кого скільки ще попереду є. І особиста віра, молитва, читання слова, прийняття рішення кожного дня, правильних рішень, відповідно до Божих повелінь, лише це може показати, що ми дійсно християни повноцінні. Не знаєте, майже, які думають, що я християнин, а Бог бачить, я тебе не знаю. Бо ти не маєш спілкування зі мною. Я бажаю, щоб серед нас було все більше і більше 100% християн, щоб і ми правильно себе розуміли, і оточуючі, і саме головне Бог, що Він, дивлячись на наше життя, на нашу віру, на наші молитви чесні, на нашу спрагу до вивчення Його Слова, щоб Бог бачив посвячених Йому людей. І щоб через це все нам було жити гарно, ми впливали на світ, і Царство Боже, воно дійсно збудовувалось, а не зруйновувалось. Давайте з вами разом помолимось, піднімемось на ноги і подякуємо Богу.